Будемо обговорювати з Тарасом Стецьківим, народним депутатом України п'яти скликань. Пане Тарасе, вітаю вас у нашому етері. Слава Україні!
Героям слава, добрий вечір.
Вже відомо, що Литва схвалила пакет довгострокової військової допомоги Україні на 200 мільйонів євро. І в січні відправить боєприпаси, а в лютому бронетранспортери. Але цікаво, чи саме це була головна мета візиту Зеленського?
Ну, я думаю, що, мабуть, це була основна мета. Хоча я вважаю, що крім допомоги, яка була анонсована ще раніше, цих 200 мільйонів євро, мабуть, проговорювалося більш широке коло питань. Очевидно, піднімалося питання підтримки з боку Балтійської держави наших стремлінь отримати запрошення до НАТО, а можливо, проговорювалися деякі варіанти, пов'язані з військово-технічним співробітництвом на той випадок, коли наше просування до НАТО буде або повільним, або воно буде зупинено. Балтійські країни <clears throat> є дуже важливим елементом поряд з поляками, які формують так звану безпекову дугу, яка разом з Україною, а далі на захід Великою Британією, на південь Туреччиною, може бути дуже серйозним військово-політичним таким східним флангом НАТО, або ж у випадку, коли шлях до НАТО для України буде <clears throat> дещо сповільнений, то це може бути військово-політичний союз, який, ну, для України може на певний період часу замістити оце повільне просування до НАТО. Думаю, що такі питання піднімалися, і <clears throat> вони піднімаються, мабуть, не тільки <clears throat> з балтійськими країнами, а з тими країнами, про які я тільки що сказав.
Також пропоную от щодо наступного питання послухати заяву Зеленського в Литві.
Латвія, Естонія, Молдова можуть бути наступні. І це факт, якщо ми не витримаємо. Ми нещодавно з вами вже чули, вони почали говорити і про Фінляндію, почали говорити про незалежність Узбекистану тощо. Він не закінчить це, поки ми всі разом не закінчимо його.
От як ви вважаєте, чи може бути можливий напад Росії на Литву однією з тем зустрічі? Ну, звісно, ми не говоримо про пряму агресію, адже це означає пряме зіткнення з НАТО, але ми добре знаємо, як Росія вміє гібридно діяти.
Ну, Україна вже <clears throat> не перший місяць просуває цей наратив, що у разі, коли ми потерпимо поразку в війні з Росією, а потерпимо ми і тоді, коли не отримаємо достатньої військової допомоги з Заходу, то наступними після України можуть стати країни Балтії, Молдова, як сказав президент України, а далі Польща. І такий наратив Україна просуває, з моєї точки зору правильно. На превеликий жаль, <clears throat> на Заході особливо в Західній Європі та й в Сполучених Штатах Америки, ну, скажімо так, не зовсім реалістично оцінюють цю загрозу. На Заході панує така точка зору, що <clears throat> у разі поразки України, ну, Путін навряд чи вдасться до прямої агресії щодо країн-членів НАТО. І це, на мою думку, глибока помилка, яку допускають наші партнери. І коли президент України озвучує цю тезу в даному випадку в Литві, то він, по-перше, має прямого союзника в особі литовської влади, литовського народу, а по-друге, голос України стає більш вагомий. Просто ті країни, які в свій час були під владою Російської імперії, пізніше під владою Радянського Союзу, дуже добре розуміють лінію поведінки російського імперського керівництва. А країни, які знаходяться далі, починаючи від Німеччини і далі на захід, таку небезпеку бачать значно менше. І для України це складає на сьогодні велику проблему. Тому я вважаю, що постійно наголошувати на цьому факті є вкрай важливо. І навіть якщо на Заході скептично ставляться до можливості атаки на країни-члени НАТО, то їм треба прямо говорити ще одну тезу, що, можливо, Путін відразу після поразки України і не вдасться до прямої агресії щодо країн-членів НАТО. Але в цих країнах точно переможуть проросійські сили на виборах, бо вони побачать, що Україна не встояла. І це також аргумент для цих урядів цих країн, там німців, нідерландців, французів і особливо американців, що просто так нехтувати і сповідувати стратегію, що треба не дати Україні впасти, але не дати їй достатньо зброї, щоб вона перемогла, це їх хибна стратегія. І в даному випадку я вважаю, що країни Балтії, поляки, ну не кажучи я про Молдову, тут і наші прямі союзники. Питання, чи ми зуміємо спільними силами достукатися до тих країн Старої Європи і до політичного керівництва Сполучених Штатів Америки, щоб вони зрозуміли певну тактичну хибність оцих своїх підходів. Не дати програти Україні, але й не дати їй виграти, не дати їй нанести вирішальну поразку Росії на полі бою. І ця проблема для нас робить неминучою війну на виснаження, що для України тягне, ну, дуже і дуже великі ризики.
От, пане Тарасе, попереду в президента візит в Латвію та Естонію. І також наступного тижня Зеленський відвідає форум в Давосі. Порівнюємо це з тим, що довший час після початку повномасштабного вторгнення Зеленський взагалі нікуди не виїжджав. І чи означає це, що такі поїздки навіть в країні, де у нас і так безумовна підтримка, от стали необхідністю, бо про Україну почали забувати?
Ну, я вважаю, що візити до країн Балтії мають величезне символічне значення, хоча б з точки зору поваги. Ці країни, будучи маленькими за чисельністю, за внутрішнім валовим продуктом, першими стали на захист України. І вони в той самий момент з малих перетворилися в великі. І навіть проста людська подяка <clears throat> з боку президента України є подякою українського народу цим націям балтійським, які не побоялися відразу, не задумуючись ні хвилини, ні години, ні дня, стати в наш захист. А прагматичний інтерес для України полягає в тому, що напередодні таких важливих заходів, як, наприклад, форум в Давосі економічний, а в лютому буде безпекова конференція в Мюнхені, а пізніше влітку буде саміт <clears throat> НАТО в Вашингтоні ювілейний. Ну, це намір України черговий раз звірити годинники і заручитися підтримкою, не просто підтримкою, а активною підтримкою з тим, щоб ці країни допомогли Україні, ну, якщо хочете, тиснути на тих членів НАТО, які або вагаються, або говорять там одне, а роблять друге, які ніяк не можуть прийняти рішення <clears throat> щодо політичного запрошення нам стати членом Альянсу, хай навіть і після закінчення війни. Тобто це має значення, тому що з союзниками треба завжди тісно тримати зв'язок. Це правило дипломатії, і цим правилом ні в якому разі не треба нехтувати. Якщо ми будемо мати твердих союзників в Східній Європі, це збільшить наші шанси переконати старих членів НАТО з Західної Європи і з-за океану.
От, пане Тарасе, трохи раніше ми запитували в Олександра Коваленка про таємну зустріч України з партнерами із Великої Сімки і країнами глобального півдня. А як ви гадаєте, чому ця зустріч була таємною? Який мир нам пропонували там, що про нього ніхто навіть не згадує?
Ну, то я думаю, що цю зустріч таємною зробили мас-медіа. Ніхто її не робив там супер засекреченою таємною, просто вона не анонсувалася. І це, напевно, не перша зустріч, та й не остання зустріч. Це спроба України якимось чином заручитися підтримкою держав глобального півдня, маючи за союзника Сполучених Штатів Америки, представник якої там був. Ну, хотілося, щоб там був представник Китаю, його не було. І це є нормальна дипломатія, оскільки російсько-українська війна з самого початку широкомасштабного російського вторгнення стала явищем глобальним, то без глобального півдня, мабуть, остаточне завершення тієї війни також буде неможливим.
І намір України якимось чином пояснювати і просувати свою позицію серед країн Латинської Америки, Азії, Південної чи Південно-Східної Азії, це є цілком правильний намір. Чи ми говоримо про формулу миру Зеленського, чи про пошук якихось інших шляхів, але союзників на глобальному півдні треба шукати. Бо Росія там працювала довго і тривало, а Україна, на превеликий жаль, цим країнам цих регіонів не приділяла або взагалі уваги, або приділяла уваги дуже мало. І, ну, кажу, на ореол таємності цій зустрічі зробили тільки мас-медіа.